Друзі, доброго дня! Ви дуже багато питаєте про субсидії, коли вони будуть призначені, який їх буде розмір, що треба для цього робити і так далі. Розповім те, що знаю на сьогоднішній день. Мінсоцполітики каже, що з п'ятого жовтня цього року, звісно ж, буде здійснено масовий розрахунок житлової субсидії. Після того, як буде отримана відомості від податкової, відомості від пенсійного фонду про доходи людей, так, а також від надавачів житлово-комунальних послуг про розмір платежів та тарифів. І ось з п'ятого жовтня будуть відбуватися, починати відбуватися усі ці процеси. До речі, трішечки будуть змінені повноваження щодо виплати субсидій, тобто потихеньку з жовтня місяця пенсійний фонд почне перебирати на себе повноваження. Спочатку так само органам соціального захисту населення так, буде розраховуватися певні соціальні оці субсидії, так, розраховуватися, а пенсійний фонд буде забезпечувати виплату безпосередньо. Голова пенсійного фонду каже, що повноваження і по призначенню субсидій, і по виплаті вже, буду, вже перейдуть до пенсійного фонду у грудні двадцять другого року. Ну, подивимось, я, знаєте, як кажуть те, кажуть це, подивимось, що воно буде. Просто хочу вам сказати, що трішечки, да, туди починає так вгризатися пенсійний фонд. Ще один такий момент. Що треба робити, да, щоб отримати субсидію? Куди треба звертатися? Щоб отримати субсидію, треба звертатися до Центру надання адміністративних послуг, скорочено, це називається цнап. Можна звернутися до органу соціального захисту населення у вас по району, так? А також це можна зробити, як завжди, через, ну, у кого вона улюблена, у когось не улюблена, через Дію. Також можна звернутися за призначенням субсидії. Як взагалі субсидії розраховують, на який термін їх дають? Так, їх дають на опалювальний сезон та на неопалювальний сезон. Відповідно, вони можуть бути призначені, зараз я вам скажу, з першого жовтня по тридцяте квітня, це опалювальний у нас сезон, або з першого травня по тридцяте вересня, це на неопалювальний сезон. Тобто субсидії вони розраховуються з урахуванням тривалості опалювального сезону, це з, виходить, з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно.
До речі, є ще один такий момент, що отримувачі субсидій, вони зобов'язані повідомляти орган соціального захисту населення про деякі зміни у своєму житті. Це про що? Ну, по-перше, якщо у вас змінюється склад зареєстрованих осіб, так, людей, осіб, людей у житлі. По-друге, якщо у вас змінюється перелік тих послуг, які ви отримуєте. Якщо у вас змінюється виконавець, надавач послуг, також треба повідомляти орган соціального захисту населення. Якщо ви здійснюєте, ось читаю, одноразову покупку, придбання або набуття права власності на майно, вартість якого перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Так, що ще? Якщо ви набули право власності на транспортні засоби, ну, крім мопедів та, що там ще йде, е, господи, причепи, крім мопедів та причепів, а також житлові приміщення, якщо ви придбаєте собі у власність житлові приміщення в містах або селищах міського типу, ви маєте про це повідомляти. Це буде впливати на субсидію, так? Також, якщо ви здійснюєте операції з купівлі безготівкової або готівкової іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму, яка перевищує, знову ж таки, оці п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, ще раз повторюємо, якщо ви купили якісь е, значущі покупки зробили на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, якщо ви купили валюту або банківські метали на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, також, розумієте, якщо ви купили нерухомість, житло і так далі, якщо ви купили транспортний засіб, про все це ви маєте повідомляти орган соціального захисту населення, тому що це все буде впливати на субсидію. А, дивіться, якщо вам, якщо буде прийнято рішення про відмову вам у субсидії, то у вас має бути повідомлення, повідомлено про це протягом трьох днів. Ще, зараз ще раз розглянемо, на що ви можете отримати субсидію, так? Бо не всі знають, є люди, які взагалі її ніколи не оформляли. До речі, ви можете зараз подавати ж заяву на призначення вам субсидії, якщо ви її і раніше отримували, і якщо ви її не отримували ніколи, ви також можете спробувати податись. Тобто у вигляді житлових субсидій, що відшкодовує держава. Які витрати на оплату чого, так? Вона відшкодовує витрати на оплату житлово-комунальних послуг. Це перше. Витрат на управління багатоквартирним будинком, де створено О С Б Б. Це друге. На придбання, витрати на придбання твердого або рідкого пічного побутового палива.
Це ще, до речі, оці витрати на придбання твердого та рідкого пічного палива, вони, ця, ну, ця субсидія, вона надається один раз на рік і призначається для домогосподарств тільки тих, в яких немає, в яких, які не отримують послуги з постачання теплової енергії. Тобто там не всі вони підпадають під це. Так, і що у нас ще, на що у нас ще витрати відшкодовує держава у вигляді субсидій, це витрати на абонентське обслуговування для споживчих комунальних послуг, що надаються за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг. Так, який розмір субсидії, да, як вона розраховується, дивіться, важко сказати зараз, який буде розмір, тому що субсидія, вона призначається, ну, індивідуально, виходячи з доходів та витрат кожної родини, сім'ї або там одиночного отримувача субсидії, тому е, це можна буде сказати пізніше, коли буде якась там статистика наданих вже субсидій, буде видно будь-яку там якусь середню, да, таку суму. Тобто, наскільки я пам'ятаю, у, у минулому році середня субсидія була десь біля чотирьох тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Я вам кину тут посилання у коментарях після того, як я завершу цей ефір, де можна подивитися буде посилання, де можна буде подивитися розмір субсидії, коли вона вам вже буде призначатися. Там будете дивитися, ви там розберетеся, там все дуже просто. В принципі, субсидія, вона розраховується за таку форму. Це субсидія дорівнює, так, плату за житлово-комунальні послуги в межах норми і нормативів, мінус обов'язковий платіж. Оце дорівнює субсидія. Тому зараз важко сказати, яка вона буде. Ще що я вам хотіла про субсидії? Ну, мабуть, мабуть, субсидіями вже завершимо. Якщо будуть якісь питання, можете, можете ну, задавати питання. Дивіться, ще я вам повторю, так, ще раз, що можна звернутися за призначенням субсидії до ЦНАПу, до соцзахисту. Можна це зробити через Дію. Які документи треба? Ну, договір найму, оренди житла або документи про право власності на житло, так? Довідки про доходи членів сім'ї. І інші документи, які необхідні для розгляду питання по суті. Ну, що там може бути?
Це можуть бути і довідки про оплату житлово-комунальних послуг, і інші договори оренди, все що завгодно. Тобто це вже індивідуальний момент, це треба вам підходити і для вас самих отримати цей список вже там на місці. Наприклад, у соцзахисті підійдете і запишете по своїй ситуації конкретно, що треба саме вам. Добре, друзі, побігла, бо є ще сьогодні навіть засідання у нас судові. Будь ласочка, не забувайте ставити нам лайк, ставити репост або ставити будь-яку реакцію на це відео. Сподобалося воно вам чи ні. Нам дуже важлива ваша підтримка, і це дуже важливо для розповсюдження нашої сторінки. Ось і, будь ласочка, вас нас дивиться майже двісті тисяч, а лайк сторінці поставило набагато менше половини. Це через те, що ви не знаєте або не хочете цього робити, бо вам е, трішечки складно. Будь ласка, зробіть це, зайдіть на нашу сторінку, там зверху поставте так пальчик догори, нас побачить більше людей. Якщо нас буде бачити більше людей, буде більше питань, більше коментарів, а це означає, що буде більше тем для наших ефірів, тому що ми знімаємо та розповідаємо виключно те, що ви хочете, тому що ви самі нам своїми коментарями і своїми повідомленнями підказуєте, який треба робити контент. Добре, всім до побачення, до завтра, до нових зустрічей і бажаю всім спокійного, мирного дня, щоб всі були та живі та здорові традиційно, бо наразі це все ще, на жаль, актуально в нашій країні. Па-па.